Вітаю вас всіх з Новим роком, з новим щастям. Хай оминає дім нещастя, щоб любов і сміх не залишали вас усіх. На Новий рік всі чекають подарунків. Як знаємо, що всі альтернативщики, скажімо, це маленькі чи дорослі, точніше, хлопчики, яким вже там сорок-тридцять плюс, але все одно ми чекаємо подаруночок. Так само і я прокинувся зранку і пішов під ялинку. Подаруночку нема, але знайшов якусь карточку. Думаю, треба сходити на вулицю, подивитись, можливо, подаруночок знаходиться там. За словами дружини, поводив я себе не дуже чемно, але я думаю, що це неправда. Ну і що ж, пішов я шукати. Панелей нових ніби на даху немає. Вітряк великий не з'явився, тільки той маленький. А той Миколайчик чи Дід Мороз, напевно, все-таки недаремно до нас приходив і дещо приніс. І ось мій подаруночок. Розпаковочку подарунка будемо знімати трішки пізніше, так як на вулиці мороз і подаруночок, поки його там олені за собою тягнули, то він трішечки забруднився. Ми подарунок відмиємо і вже пізніше знімемо, скажімо так, огляд на подарунок, який рік, яка батарейка і так далі. Так що бажаю всім вести себе добре і робити собі такі подаруночки. Ще раз вітаю вас всіх з Новим роком. Бажаю головне мирного неба, а як то кажеться, все інше ми самі собі придумаємо. І завжди залишайтеся дітьми і вірте у свої мрії. На камеру говори на говори, а панельки ніхто за мене не почистить. Тому доводиться працювати. Хоч і в ролі Святого Миколая чи Діда Мороза, хто я там сьогодні.